Триває 803-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1040 військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 6 травня окупаційні війська Росії втратили 475 300 військових, 7 380 танків, 14 213 бойових броньованих машин, 12 250 артилерійських систем, 1057 реактивних систем вогню, 791 засіб ППО, 349 літаків, 325 гелікоптерів, 9 683 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2148 крилатих ракет, 26 кораблів, 16 477 одиниць автомобільної техніки та 2008 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.